Поміж безлічі часто цікавих і дієвих та не таких же й корисних гаджетів, наручний годинник-алкотестер видається річчю досить потрібною, адже завжди важливо не загубитися в плині часу та міцних напоїв.
Вирушаючи на вечірку або на посиденьки у бар, важливо знати міру і вчасно зупинитися у споживанні міцних напоїв і не втрачати відчуття часу. Засновник компанії Kneptic Девід Ін за допомогою 3D-принтера створив наручний годинник з вбудованим алкотестером. Датчик звуковим сигналом повідомляє користувача про перевищення частки алкоголю у крові. Досить лишень подихати на пристрій. Правда, саморобний годинник вийшов трохи завеликим. Виріб оснащено масивним світлодіодним дисплеєм, платою Arduino з процесором і пам'яттю, батареєю з можливістю підзарядки через порт USB. У нього вбудовано датчик руху. Дисплей годинника засвічується тільки тоді, коли власник робить характерний рух рукою. Корпус і браслет – це єдина деталь, її надрукована на 3D-принтері. Ширина браслета становить близько 10-12 см. Основний мінус годинника – своєю незвичною формою він привертає увагу усіх довкола, включно із захисниками правопорядку. Інженер Девід Ін зазначає, що до нього не раз підходили поліцейські, цікавлячись, чи не бомба закріплена у нього на руці. Компанія LG Electronics представила оригінальну бездротову клавіатуру для мобільних пристроїв під назвою LG Rolly Keyboard. Сам виробник називає модель першою у світі жорсткою клавіатурою, що згортається. Аксесуар зроблено з твердого полікарбонату та ABS пластику. І завдяки спеціальній конструкції з легкістю згортається у брусок, який не займе багато місця у сумці. Клавіатура має QWERTY розкладку і 4 ряди кнопок з кроком 17 мм. Як стверджує виробник, цей показник близький до настільних клавіатур 18 мм. LG Rolly Keyboard автоматично підключається по Bluetooth до пристрою, варто її тільки розгорнути. Можливе одночасне підключення до двох гаджетів – планшета і смартфона, наприклад. Передбачено підставку для встановлення пристроїв з діагоналю дисплея до 10 дюймів. Живиться така клавіатура від однієї батарейки типу розміру 3А. За словами виробника, однієї батареї вистачить на 3 місяці автономної роботи. У продажу новинка з'явиться у вересні. Ціна поки що невідома.